Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску ми вже вкотре поговоримо на одну дуже і дуже важливу тему.
Чому не покарані прибічники Януковича?
Останніми днями можна побачити дуже багато заголовків про те, що Андрій Портнов поборов підручники української історії. Проте це не зовсім відповідає дійсності, і я поясню чому. Останнім часом Портнов розгорнув дуже сильну бурхливу діяльність, хоча, я нагадаю, зараз вже сьомий рік, як він мав би перебувати за ґратами. І вирішив Портнов нещодавно боротись проти українських підручників історії, тому що йому дуже сильно заважає українська історія.
Речь идет о той детской литературе, которая мифологизировала и героизировала участников массовых беспорядков так называемой революции достоинства.
Портнов ненавидить Революцію гідності, і його, зрештою, можна навіть зрозуміти, тому що через Революцію гідності з країни втік його власник Віктор Янукович, а сам Портнов теж втік спочатку до Росії, а потім мешкав у одній із країн Європи. Портнова, як шкідливого собаку, відірвали від потоків та схем, і він, звісно ж, це ніколи нам із вами не пробачить, а тому він плюється ядом у Майдан.
Тупой собачий рот.
А днями окружний адміністративний суд міста Києва, той самий, який Зеленський вже давно повинен був ліквідувати, про що детальніше розповідав у своїх випусках Данило Мокрик, виніс судове рішення, згідно із яким мають переглянути підручники історії. І я зараз цитую дослівно. Проте деякі медіа і люди у Фейсбуці вирішили, що тепер ці підручники просто от візьмуть і перепишуть. Але це, я повторюсь, не так. Давайте прочитаємо те саме судове рішення, яке Портнов сам публікував у себе на сайті. Взагалі я дуже сміявся із цього судового рішення, тому що згідно із ним, коли видавались підручники з історії, було серйозно порушено права Андрія Портнова, хоча його прізвище у цих підручниках навіть не згадується. А тепер по пунктам. Суд визнав протиправною бездіяльність Міністерства освіти та науки через те, що Міністерство освіти та науки не здійснило перевірку підручників за скаргою Портнова. Хоча сам Портнов просив взагалі, щоб Міністерство освіти та науки зняло гриф «Рекомендовано Міністерством освіти та науки» із цих підручників, але суд не задовольнив таку позовну вимогу Портнова. Що означає цей пункт? Та практично нічого. Це вода, яка не має жодного значення насправді. Згідно із другим пунктом цього рішення, Міністерство освіти та науки має забезпечити перегляд підручників історії. І що означає це формулювання, мабуть, варто запитати у самого судді, який виносив таке дуже дивне рішення. Але чи означає це, що підручники треба вилучити зі шкіл? Ні, не означає.
Чи означає це, що підручники треба переписати, наприклад? Ні, про це також немає жодного слова у цьому судовому рішенні. Тобто формально Міністерство освіти та науки має забезпечити перегляд підручників. Ну, нехай собі забезпечує і переглядає. В цьому насправді немає нічого страшного. Але як вже це рішення зрозуміє міністр Шкарлет, який є членом команди того самого Януковича, до якої належить і Портнов, ото це вже зовсім інше питання. Ну і за третім пунктом з Міносвіти на користь Портнова, бо це судові витрати, має бути стягнуто аж 1681 гривню. На цьому все. І це судове рішення, вибачте мене за мою неюридичну лексику, насправді є жалюгідним, приблизно таким же жалюгідним, як і той президент, який досі не ліквідував окружний адміністративний суд міста Києва. А тепер послухаємо детальніше, що з цього приводу говорить сам позивач.
А возможно, должно быть упоминание о двух точках зрения, но никак не об одной.
Він вважає, що на події на Майдані має бути висвітлено дві точки зору у підручниках. Тобто те, що мусора розстріляли українців в центрі Києва, це, на його думку, насправді не все так однозначно. Цікаво, а чия має бути друга точка зору?
Остановитесь!
Може, варто іще включити в підручники цитати мусорів, щоб вони розповіли, як вони розстрілювали людей в центрі Києва? Не знаю, яка тут іще може бути інша точка зору, тому що за логікою Портнова, якщо тепер десь, наприклад, у новинах будуть писати про статеві злочини проти дітей, то треба обов'язково давати іще і іншу точку зору, думку педофілів, наприклад. Ви просто не розумієте, коли Янукович давав команду вбивати людей, а мусора йшли і вбивали людей, то це вони не вчиняли злочин. У них просто була інша точка зору.
Те, кто провоцировал гражданский конфликт, те, кто причастен к войне,
Російський агент Портнов каже, що до війни причетні ті, хто були на Майдані, не російські солдати, не Путін, який віддавав наказ напасти на Україну, а ті, хто були на Майдані. Ага.
которые повлекли потом за собой отчуждение украинских территорий, войну и внутренний конфликт.
Ви що, Портнов насправді не російський агент, це просто такий дивовижний збіг, що він цитує слова російської пропаганди. І ще зверніть увагу, він там каже про те, що ті, хто були на Майдані, винні у відчуженні українських територій, але справа в тому, що це говорить та людина, яка була причетна до окупації Криму і фігурувала на плівках Глазєва, який є радником Путіна і який також причетний до окупації Українського Криму.
Значит, это готовили юристы украинские, которые, так сказать, хорошо там знают Конституцию и прочее. Ну, я могу сказать, кто Портнов готовил, который замглавы администрации президента Украины.
Портнов готував документи для спроби легалізації окупації Криму, але він каже, що винні у окупації, хоча ні, він це каже відчуження, саме ті, хто були на Майдані. Не російські окупанти і не Портнов, ні, майданівці. Це, мабуть, майданівці взяли Портнова, змусили писати ті документи, і майданівці взяли Путіна і змусили його напасти на Україну.
Что это, а, вопрос несправедливый, б, что это искажение истории.
Знаєте, історик із Портнова такий же нікчемний, як і юрист, тому що навіть Європейський суд з прав людини визнав, що це українська влада була винна у розстрілах на Майдані. І саме про це йдеться у тих підручниках.
Но мы люди мирные, шаг за шагом мы будем двигаться к реализации.
Нагадаю, що саме ці так звані мирні люди розстріляли більше сотні людей на початку 2014 року. А взагалі війна Портнова проти підручників, у якій він виступає на боці неосвіченості та тупості, мені дуже сильно нагадує ще, як Лукаш воювала теж проти підручників.
Київ, грамота, 2013.
Підручник, яким вона лякає глядачів і який вона щойно цитувала, було видано у 2013 році. Тобто це саме тоді, коли сама Лукаш була міністром юстиції в уряді Януковича Азарова, а міністром освіти та науки тоді був Табачник. Тобто саме тоді, коли Лукаш входила до правлячої банди. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо хочете дізнаватись більше про те, як непокарані риги принижують самі себе.
Управление нашими чиновниками из-за рубежа.
І так, Портнов теж любить конспірологічну дичину та постійно несе оцю путінську маячню про зовнішнє управління.
Управление нашей страной извне.
Обматываем.
Ну і звісно ж, йому дуже сильно не подобається іще те, що я роблю та кажу. А якщо вам подобається, то натисніть лайк. А тому він на помийках Медведчука постійно обливає мене брудом.
Убийцу, который совершил умышленное убийство в Одессе, Стерненко.
Але насправді у нього просто є інша точка зору. Він просто відстоює права тітушок, щоб ті могли і далі безкарно вбивати людей, а українці щоб від них не захищались.
Я думаю, что фигурант будет осужден к длительному сроку лишения свободы.
Тут я заакцентую: той, хто причетний до репресій проти майданівців, той, хто служив кривавому диктатору Януковичу, той, хто працює на Російську Федерацію і причетний до окупації Криму, сидить у студії і розповідає про свої вологі мрії, про те, як мене ув'язнять за те, що я не помер, коли такі, як він, замовляли мене вбити.
Также наши адвокаты продолжают защищать вдову потерпевшего.
Ну і давайте поговоримо про адвокатів. Один із адвокатів Портнова – це Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, якого заступник президента по справедливості активно зараз відмазує.
Що таке генеральний прокурор? Генеральний прокурор – це заступник президента по справедливості якраз.
Татаров офіційно представляв дружин мого нападника і особисто підписував клопотання слідчому, за яким вимагав повідомити мені про підозру за статтею, яка передбачає довічне ув'язнення. Зараз Татаров працює вже в офісі президента і використовує інші інструменти для того, щоб спробувати мене ув'язнити, але його підлеглий адвокат Свириденко постійно ходить на судові засідання і представляє так само там дружин моїх нападників. Он він сидить поруч із прокурором і тими самими двома дружинами мого нападника. Сам Татаров був іще нещодавно на дні народження у Зеленського, але це не єдина людина, яка є в офісі президента із людей Портнова. Там є іще Андрій Смірнов, який теж є другом Портнова, його людиною, і це іще один заступник Єрмака. Та й що казати про людей Портнова, якщо сам Портнов робить фото в офісі президента.
Чому не покарані прибічники Януковича?
Пам'ятаєте, був такий серіал «Слуга народу». Багато в чому Зеленський саме завдяки йому став президентом України. У цьому серіалі була одна сцена, коли Зеленський роздав годинники чиновникам.
На этих часах имена тех людей, кто погиб на Майдане.
І я просто нагадаю, що Татаров, той самий Татаров, якого Зеленський зараз дуже сильно захищає, розповідав, що майданівці повбивали одне одного.
Що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
А далі Зеленський закликав усіх пам'ятати.
Благодаря кому вы здесь? Для чего вы здесь? И надолго ли?
Тому, коли наступного разу ви знову почуєте якусь чергову антиукраїнську заяву Портнова або прочитаєте, що він знову щось начудив, майте на увазі, це зробив або сказав не тільки Портнов, це і позиція Володимира Зеленського. І так, це саме Зеленському не подобаються українські підручники, і саме Зеленський є прибічником Януковича.